Як зберегти психологічний комфорт усім учасникам освітнього процесу? Психологічний порадник воєнного часу. Діти, батьки і педагоги формують єдиний фундамент для дорослішання майбутнього покоління. Учні чудово і з інтересом навчаються, педагоги якісно виконують професійні обов'язки, а батьки мотивують поліпшувати навчальні результати дітей. Однак для кожного з них є свій ризик погіршення психологічного стану, як спільні, так і індивідуальні. Наприклад, низький рівень мотивації, перевищені очікування, неякісна комунікація, некеровані негативні емоції, втома, хронічні стреси тощо. Для збереження психологічного комфорту усіх учасників освітнього процесу розроблено рекомендації. Дітям варто дотримуватися режиму дня, мати вільний від навчання час, мати хороших друзів та із задоволенням спілкуватися з однокласниками, довіряти батькам та педагогам, цінувати та поважати себе, розвивати свої навички та здібності. Батькам варто не порівнювати свою дитину з іншими, не заміняти собою вчителя, захищати інтереси дитини, підтримувати ефективну комунікацію із педагогами, мати власні ресурси для відновлення та особистісні захоплення. Освітянам варто розділяти професійне і особисте, не перепрацьовувати робочі години, цінувати власні професійні досягнення, конструктивно вивільняти негативні емоції, відпочивати та відновлюватися.